Ми постараємося дотриматись тої традиції. Якщо комусь за першим разом не вдасться, то нічого страшного. Ми сьогодні будемо таку писаночку писати, щоб кожен вдома міг собі її повторити. Як правильно сказав отець, вони є різноманітні, ті писанки. Оце мої, можете собі передати, щоб батьки передавали роботи, щоб подивилися всі дітки, зараз я вам покажу всім. Так, різні техніки писанок є. Ми сьогодні з вами будемо писати отакого от плану. Подивіться, яка темна, то називається лемківська писанка. Вона є проста, ну, але як я чула від одної майстрині, вона каже, лемки писали просто, бо гуцульська писанка, вона вже така дуже складна і в виконанні, і в орнаменті, і в символіці. А лемки, каже, писали просто, але геніально. Так, має, звичайно, якщо так вже вникати в, в ту писанку, тобто там хрестик має свою символіку, кружечки то сонце і так далі. Але ми знову ж таки розуміємо, що основний смисл то є наближення великого свята і на, нашу любов передати. Так, так що молодець, зараз йде до тебе яєчко.
Ой, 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 вважайте газету.
Так, дівчатка, до вас вже, вже доходило яєчко?
Давай, став десь крапочку, тільки на пальці уважно.
Ні, ні, стоп.
А я вас люблю дуже, що ви всім допомагаєте.
О, до речі, гарна ідея. Можете по газеті помалювати, попробувати.
Ого, можна?
Дивіться, ми будемо використовувати два елементи.
Можна.
Крапочку і отаке кому.
У мене нічого не малює.
Оце ви гарно придумали, до речі. Пробуйте по газеті. От до того треба приспособитися, так, тобто вертикально тут збирається. Слухайте, будь ласка, тихо, тихо, тихо.
У мене вийшло.
Так, яєчко варене вже
Підсувайтеся ближче.
Я
Одна там, одна тут може брати. Вон, візьміть собі та свічечку, так, свічечки є.
Ага, треба поміняти.
Дай. Відігрій. Маленька. Треба
Треба.
Але оце трошки.
Так, яйця.
Газетка віск вбирає і воно, і воно розходиться зразу. Так.
Давайте яйця з крапочками сюди, так.
Так, так, так. Але, напевне, не так довго, бо в мене
Давай. Так, давайте, ти береш яєчко, як тебе звати?
Молодці.
Іван, береш яєчко, ходи зі мною. Так, де ще є варене яєчко з крапочками? Так, давай комусь старших дівчаток, давай цій дівчинці яєчко. Ідемо, будемо їх малювати. Так, бери, писачок можеш залишити, писачок не потрібен. Анічка, бери яєчко, ходи. А тепер всі уважно дивляться, що ми робимо.
Увага!
Дивіться, тут зараз буде вже народжуватись писанка. Так, я стану так і з того, і з того боку, щоб всі бачили. У нас тут розведені харчові барвники. Я зараз підійду з того боку ще раз покажу. Починаючи від найсвітлішого. Жовтий, оранжевий, зелений, червоний, синій. Саме в такій послідовності ми будемо занурювати яєчко. Ну, тобто не вдасться спочатку в синій запхати, потім якщо ми запхаємо в оранжевий, то, то не буде його видно. Тобто це на малюванні таке вчили, тобто така в нас буде послідовність. Будемо кольорові, я їх не можу, десь вони поховалися в очі. Де яєчко кольорові?
Ходімо
Супер.
Дивись, подивись на мене. Знаєш, чому не малює?
Дійшло до кінця. Так, це ми забираємо вже.
Знаєш чому? Треба дуже швидко.
Дякую. Так, треба зараз їх. Так, давай, давай, помалюй крапочку, передавай. Молодці. Так, так, палички не палимо. Поставили кілька крапочок, передали далі. Хлопчики, гарячим, тільки гарячим писачком, як він вже зараз ми розмальовуємо то, що має бути білим. От уявіть собі, так на секундочку закрийте очі, яка має бути ваша писаночка. От ті квіточки, ті крапочки, які мають бути білими. Зараз малюємо. Тобто ми не маємо все яйце замалювати. Кілька елементів. Намалювали то, що має бути білим, несемо, помалювали в жовтий колір. Тоді малюємо, що має бути жовтим і оранжевим і так далі. Тобто лишіть місце на всі кольори.
Та не треба глибоко схари.
Я вже намалювала.
Тут просто постав там, бачиш?
Я вже намалювала з краю. З другої сторони малюю.
О, а я тобі таку маленьку.
З другої сторони малюю.
Його на вогонь, а потім, потім ж гарячим віском.
Набираємо віск і ставимо таку кому.
Ти правий.
Вниз, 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 воно Малюємо. Повертаємо трошки. Ти зараз будеш з другого боку таку самісіньку малювати.
Знаєте, мені так сподобалося, то що я нині навчилася.
Оп! Ось таке. Ось трошки таке. Ну, добре, хай буде таке. Бачиш, ми посерединці малюємо. Я бачу, ти вже зрозуміла, вже хочеш сама малювати, так? Оп!
Ще до кінця робиш?
Бач, получилося зірочка.
А я отут я намалюю.
А знаєте, що всі люди будуть зупинятися, мені точно так не вірять.
А квіточку!
Що ти не малюєш?
Передумав.
Давай ми щось виправимо, що ми зробимо?
По цих рисочках.
Так.
Що ти малюєш на це?
Дуже гарно. От якраз ото квіточка. З цього зробив квіточку.
Аня, виправляй.
А, квіточку з пелюсточками. Я на квітку.
І отут от Тут малюєш, тут малюєш.
Яскраво.
Дуже художник, але хочу для себе трохи хоч якесь поняття елементарне в цьому мати.
Дуже гарно.
Фантазію треба включати.
А ну показуйте, що ви там.
Фантазія, але
Покрутіть його. Дуже гарно. Дуже гарно.
Ще щось намалюй. Ще щось намалюй. Ти змалювати який колір хочеш? Який слідуючий ти брав? Вишневий треба? Ну, вон ходи сюди, попроси. Вишневий, вишневий, з тої сторони біжи.
Такий чи такий?
Дивися, ми ще такі зубчики. Ще такі, знаєш, ще
А я вже писанку зробила. Мені останній синій колір пофарбувати і все.
Що ти малюєш?
В магазині вони по тридцять п'ять. По двадцять. вісім п'ять гривень або самому зробити. Ці ми вибрали саме ці лемківські для того, щоб кожен собі незалежно від мене міг собі вдома зробити. Так.
Ні, не спіши, давай гарно розмальовуй. Чим більше ти намалюєш, тим воно краще виглядає.
Де твоя свічечка?
Малюй такими самими, але іншим кольором.
Колосок так дуже гарно вдасться зараз.
Так, це мій.
В ту сторону чи немає?
То треба це це рідке чи це збоку?
В...
Отакими комами малюєш колосок.
Це, це рідке, рідке. Напевне, але то.
Бачиш, як гарно, якщо свічечку нагрі... якщо е, голочку нагрівати посередині. А, то колосок треба було по-іншому малювати.
Де донька?
Кажуть, сьогодні зійде моє яйце.
Тепер максимально всередині замалювати, залити.
Я, я зараз ще домалюю вже.
Заливати всередині, так, щоб воно лише і максимально, бо дуже гарний колір. Максимально багато елементів таким кольором намалювати, а тоді вже, наприклад, в синю фарбу і вже тоді все, вже тоді знімати. Так, але зараз, поки такий гарний колір, максимально
Таке.
А хто йому вуса малював?
Що треба тобі?
Що треба написати? О, ти там, де е, отут робив майже.
Показує яєчко своє. М, гарне.
Ні, ви, ви, ви. Я не знаю, що там пише.
Що ти малюєш?
Кошечок.
Як тебе звати? Настя? Ух ти, а ну покрути мені свою писаночку, тільки не впадь. Дуже гарна. І ти гарна, молодець.
Який? Зелений?
Так, мені треба зелене тоді місце. Де Маня?
Ще піде одне яйце.
Легенько.
Два яйця.
Аж таке, як ваше.
Ні. Що? Іра, ти хотіла. Пару я малював.
Хто ці яєчка малював? Як звати тебе?
Іван.
Іван. І хто ще малював з тобою?
Бабуся.
А як бабусю звати, Іван?
Бабуся Гануся.
Як?
Бабуся Гануся.
Гануся, бабуся Гануся. Молодець.
Ні, це не буде видно. Я зроблю інакший колір, добре? Що ж ти? Ма, відліпи. Я знаю, так, я знаю, що.
Як звати дівчинку?
Як тебе звати?
Аня.
Аня, дуже гарне яєчко. Писаночка така красива. Це мама з тобою малює, Аня?
Так.
А як маму звати?
Христя.
Христя. Дякую тобі, малюй.
Вітуся, а ну дай своє яєчко, покажи, хай знімлять на камеру.
Дуже гарно, Віта, молодець. Це шедевр, кому належить це мистецтво? Пані Оля. Ви також закінчуєте вже?
Так, так, це тож.
А ну, з другого боку трошки. Все, як вас звати?
Галя.
Пані Галина, дуже гарно. Дякую. Готовий варіант, можна покрутити трошки. Супер. Як звати тебе? Василь. Гарний, гарний, дуже. В тебе розпис цікавий. Тебе звати зараз, добре? О, яке гарне. Яєчко. Хто ці яєчка розмальовує?
Андрій.
Андрій.
Головне, що всі ексклюзивні, не, не, по, не по шаблону роблені.
Супер. А ці шедеври дуже гарні. Як звати вас?
Світлана.
Світлана.
Це, це для донечки Софійки, так, з любов'ю і з натхненням зроблене. Бо вона мене надихає і на такі речі, що, що після того, як вона народилася, я вже зрозуміла, що чужих дітей не буває. Так, так що то і для Софійки, і для всіх діток, які сьогодні прийшли.
Дуже вдячні, пані майстер.
Які ви яєчка зробили? Як звати дівчинку, яка робила ці галуночки?
Як тебе звати?
Аня.
Аня, вдалось тобі гарно все з першого разу, так?
Ага.
Задоволена?
А я в автобусі казала, що я не хочу.
Ну, бачиш, але тепер рада, що прийшла, правда?
Скажи мені, хто допоміг тобі? Ісусик.
Мені Ісусик вже допоміг.
І ще батько, так? <laughs>
І вчителька спільними зусиллями у нас вийшло дуже гарно.
Всіх фотографує священник.
Ми вам дякуємо, що ви прийшли до нас.
А вам?
Ця не готова, а ці готові писаночки, так? Хто їх робив, ці писаночки? Як звати?
То я оце
Як звати дівчинку цю?
Це я роблю.
Ну, я це хто? <laughs> І ці, ця дівчинка робила ще.
Іра.
Іра. І Яриночка пальчик запхала в віск. Ось. Які гарні галуночки, крашеночки. Синьо-жовта, так, українська патріотична і така червона, гарна, як калина. Як звати вас?
Мене Софія. Мене Назар.
Назар, дуже ми вдячні, що ви прийшли на цей конкурс такий, на науку. І приходьте ще.
Ми також вдячні, що ви його організували.
Дякую. Щасливо вам. Дякую. Шедевр. Дуже гарно вийшов. Хто це таке гарну писаночку розмовив?
А хто хто це був?
А хто це був? Як звати паня?
Я дуже дякую, що попала сьогодні.
Як паню звати нашу дорогу?
Віра.
Пані Віра, дуже дякую. Є. А ну ще покрутіть його. Супер. Краса. Краса. Хто цю красу зробив? Як звати вас?
Мене звати Люда.
Дуже гарно.
Це результат моєї роботи сьогодні.
Дуже гарно писано.
Дякую Ірі.
Дякую.
А на початок байка, байка.